Всім привіт! Сьогодні у мене буде пробне відео, де я буду грати в... Що? Е, в хорошу піцу, ідеальну піцу. Так, зараз. Мега секретна інформація, скільки мені років. Все, продовжити. Не забувайте рівномірно розподіляти соус та сир. Дякуємо за пораду. Хороша піца, чудова піца, не ідеальна, значить. Оскільки, мені здається, ця гра трошки цей, е, трошки нескінченна, е, це буде пробне е, відео. Твоє я зроблю тут тихіше. А ще я дуже надіюсь, що ця музичка не ліцензійна, бо тоді мені прилетить страйк, тому краще я музичку вимкну і якусь свою на фоні поставлю. Розділ перший, нова гра. О, відчинено під нашу піцерію. А це типу наші вороги. Ой, що з F P S погано. Ще одна піцерія. Давайте буду озвучити. Ще одна піцерія! Ти намагаєшся захопити мою територію. Ти хоч розумієш, що робити? Що, що робиш? Ні. Ну, це було очевидно. Принаймні погляньмо, як ти зробиш звичайну сирну піцу. Просто шість шматочків із соусом та сиром. Шість шматочків? Це що? Ок. Угу. Інгредієнти коштують гроші, переконати, що ви не кладете занадто багато соусу чи сиру. Кладіть рівно стільки, аби покрити піцу. Добре. Все. Алло. Та є все. Все, а давай. А, да? Чо собі? Так, е, щось воно там занадто якось цього. Дорого все якось. Не знаю. Хоча, може, і не так вже й дорого. А. Нічого собі. <clears throat> Що ти скажеш?
Це найжахливіша піца, що я бачу в своєму житті. Ти ніколи не станеш майстром пекарем. Ха-ха-ха-ха. Ага. Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Можу я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви могли розігріти її на шість скибочок. Що? Сир і соус на тісті. Для цього не потрібно бути фантазером. Що? Сир і соус, та все. Ок. <laughs> На шість скибочок розігріти це як? А, може, типу, розрізати на шість скибочок. Ось так. Ось так. І ось так. На. Давай. У мене так, в мене там якісь знаки оклику, оклику є. Хто-небудь, дайте мені шапочку з фольги. Що? Чекайте, дайте сюди зайти. Пауза. Що це за книжка? Рецепт сирна піца. Соус і сир. Ем, добре. Якось йде. Давайте зробимо все просто і відправимо тісто в духовку без начинки. Також не потрібно його різати. <laughs> Окей. <laughs> Це класно. Так, значить, дев'яносто п'ять відсотків це що означає? Все готово. Як ви і просили. Вау, це і справді так, що? Просто я не дочитав сильно швидко. Привіт, піцу з сиром, будь ласка. Не забудь її порізати. Окей. <laughs> Я знаю, хотів зробити що. Піцу з сиром. Ну, соус треба. Без соусу ніяк. Якось сильно тихенько. Ну, я думаю, буде не сильно тихенько через те, що я свою музичку там поставлю. Та ти можеш швидше. Давай. Раз, два, три, все.
Давай хутенько, у мене тільки чверть дня. Сподіваюся, що ця піца ніколи не закінчиться. Е, сподівайся. Закінчився день, отже ж, блін. Який, блін, млинці. У мене для вас доставка, підпис не потрібен. Що? Ви займаєтесь онлайн-шопінгом уві сні? Ви безумовно повинні були щось замовити, тому що я тут, щоб доставити вам це. Гаразд, що це? Шановний пекар, вас вітає Всесвітня асоціація піци ВАП. А, ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це майпад, з мого... З його допомогою ви можете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та виграти цінні призи для розвитку вашого бізнесу. Насолоджуйтесь, з повагою, ВАП. Дякую. Гарного дня! Можливо, я заскочу до вас на піцу під час обідньої перерви. Заходь. Історії. Що це? Перший суперник через дорогу в процесі. А, це типу глави. Почекайте. Так, все, я повернувся. Ем, хрестик. Спонсор ВАП, спонсор ВАП. Вибрали для вас декілька спонсорів для розвитку вашого бізнесу. Дивіться рекламу або отрим... Дивіться реклами або отримувати нагороди. Може, дивіться реклами або отримуйте нагороди. Аби, а, аби, аби отримувати нагороди, то я трошки цей во, тупенький. Все, історія, прогрес, інше, нічого не понятно. О, квест якийсь. Дякую за кристалик, тільки я не знаю, що ці кристалики роблять. Так, все, вихід, вихід, де тут вийти? Окей. Все. Closed. День перший. Дохід, чайові. Опа, чайові в мене є. Клас. Окей. Досягнення розблоковано яке? Perfect day. А, пепероні. Thank you very much. Наступний день. Next day. P N N піца. Піцерія, де бісить слово піца. Чому вам, вам має бути діло до цього і хто в цьому винен? Відповідь може вас здивувати. До інших новин, оскільки наближаються чотири найголовніші фестивалі, віддані поціну... поціновувачі піци готують свої рецептори до незрівнянних смаків. Ми щойно отримали місцеве повідомлення про нову піцерію в місті. Ласкаво просимо у світ піци. Ми з нетерпінням чекаємо можливості перекусити після роботи. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Угу. Назва гри. Яке дивитись? Я не хочу дивитись. Пізніше. Угу. А це що? Не дозволяти мені.
А, мені будуть більше чайових давати. Сирні піци гарні, але щоб, але щоб бути у вищій лізі, потрібно бути майстром м'ясних начинок. І королева м'ясних начинок — це, безумовно, пепероні. Ну, подиви, подиви, подивимось на неї. Ні. Занадто пізно, тому що я хочу пепероні. І так, як йде із сиром і соус. Що? І так, яка йде із сиром і соусом, новачок. Шість рівних шматків. Я не хочу бачити жодних дитячих скибочок. Добре. Так. Досягнення. Угу. Дякую. Угу. Дякую. Завдання. Зіграти у грі три дні. То добре, без проблем. Опача. Накидати піцу протягом одного ігрового дня. Та це ж легкотня. Так, давай це. Оце. Додавання на- начинок — це просто. Вам потрібно вісімнадцять шматочків, дванадцять по периметру та шість всередині. Це стосується і всіх інших начинок. Добре. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ня-ха-ха. Він має мені доплатити, що я більше пепероні поклав. Він має доплатити за це. Якщо він не доплатить, то все. Я подам на нього в суд. Скаргу. А чому на шість, чому не на вісім? Давай. Ого, це справжня піца. Справжня піца повного невдахи. Ти ніколи не станеш майстром пекарем. Га-га-га-га. Так, що тут? Ага, це тут донатики різні, які мені не треба. Ти щойно поклав пепероні, виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене? Окей. Я хотів знов що нас написати. Так, давай, ось так, ось так, так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все готово.
А. От я дурне. Давай, швиденько, швиденько, швиденько. Швиденько, хутенько, хутко, хутко, хутко. Хутко, давай, хутко. Раз, два, три, на, чотири, п'ять, шість. Мені так подобається ця піца. Хоч я хочу купити ще одну піцу. Я не встигаю. Можна мені піца з сиром без соусу? Будь ласка, переконати, щоб сир лежав до самого краю. Просто сирна піца. Добре. На тобі мега багато сиру. Там стільки багато сиру, що ти від того, що ти від тої сирності просто помреш. Давай, хутко, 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 хутко. Давай швидше. На. Це найкраща піца у світі. Дякую. Алло. Чи знаєте ви, що, що не, що-небудь смачніше за піцу з пепероні? Що? Я теж не знаю. Шість скибочок, будь ласка, окей. Давай. Швидко, в мене мало часу. Два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, все. Давай, швидко. Швидко. Будь ласка. Я не хочу платити сім гривень, щоб воно було швидше. Чи шість там. Два. Раз, два, три, все. Швидше, швидше, ти. На, ця піца, ця піца моя, що? Туалетна розблокована, щасливі клієнти один. Угу. Ага. О, я, до речі, вже окупився давним-давно. Наступний день, все. Ти збираєшся це їсти? Вчені виявили, що сир містить речовину, котру зазвичай можна знайти в шлунках корів. Ну нащо ви мені зіпсували апетит? Я ще не обідав навіть. Від нашого спонсора піцерія Аліканте спробуйте одну з наших п'яти тисяч начинок для піци і скажіть нам, яка з них найкраща. Ми не змогли визначитися. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Та ніяку я не хочу від вас рекламу. Нащо мені ті кристалики, я їх не використовую навіть. Що ти хочеш? Досягнення. Та, дай, дай, все.
Я думав, що цей заклад піца жахів уже зачинилася. Ви взагалі пропону... пропонуєте цю піцу половина з половиною? Ні. Люди нерішучі, новачок. Ти маєш дозволити їм комбінувати і обирати. Ну, подивимося, як ти розділиш піцу. Зроби половину сиром, половину з пепероні. Добре. Що? Купити воно завжди. Автоматично додає пепероні в піцу. Наш. Так, давай. Хутенько, хутенько. Добре. <laughs> Все, готово. Давай. Давай. Ну швидше. От ще ж. Давай швидко. Давай. На. О, це насправді дуже добре. Я маю на увазі, е, що за лайно? Алло, я не дочитав, ти. Доброго дня, приємно бачити, що у вас є е, піци половина на половину. Можна мені половину піци з сиром, половину з пепероні? Шість листочків буде добре. Окей. Дай. Хутко, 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 хутко. Хутко, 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 хутко. Все йде. Оце я багато цих пепероні там насипав. Все, у мене моя фішка, фішка моєї піцерії буде в тому, що я насипаю не дванадцять ковбасок, а набагато більше. На. Все моє життя з, з цього моменту є... ця піца неймовірна. Угу. Угу, угу, угу. Угу. Давай далі. Швидко. Можна мені додати трохи м'яса в піцу, тільки не забудьте, будь ласка, соус і сир. Різати не потрібно, окей. Як це трохи м'яса? У мене ж нема м'яса. Давай, хутенько. Швидше, будь ласочка. Ну ти нам... Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. А. Ні. Ні. Ти. Вау.
А, ні, за що? Чому я його порізав? Отже ж. Та ти дай. Давай, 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 давай. Пепероні, пепероні, більше пепероні. Все, давай. Швидко різати не треба, різати не треба. Не треба різати. Все, відразу сюди. Вражена, це про мене. Що? Я не встигаю це читати. Давай швидше. Ого, воно закінчився сир у піцерії через дорогу. Мені просто потрібна дуже проста піца з сиром, окей. Я так спішу. Піца. Соус. Це. Надіюсь, він не казав не різати її. У цій піці я люблю все. Угу, дякую. Все? Ні, ще не все. Я тут виключу через... Я тут виключу через пепероні. Викладіть їх на тісто і дайте йому е, розкачатися. Окей. Багато пепероні. Го-го-го-го-го. Багато пепероні. На-на-на-на-на-на. У мене їх просто нескінченна кількість. Давай швидше, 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 швидше. А ще в цій серії, мабуть, буде дуже мало монтажу, окрім музички. Я не знаю, чи треба було різати, але я порізав. На. Я збираюся розцілувати цю піцу. <laughs> Серйозно. <gasps> Давай хутенько, ще одного клієнта, ще одного. Я люблю піцу з сиром, але ці пепероні мають дуже апетитний вигляд. Може покласти їх на одну половину, розріжте, будь ласка, на чотири скибочки, окей. Е, все. Дивіться, як ефективно я працюю. Ні, диви. Дивіться, як ефективно. Все. Давай швидше, швидше. Швидше кажу. Диви, вже день закінчується. Один і два. Отримай. Це піца не... Це прямо як і ви. Дякую за комплімент. Будь ласка, я так хочу їсти. Так. Підійде все, що завгодно. Дякую. Ок. Зроблю тобі саму багату піцу.
Саму таку гарну. Таку гарну, як і ви. І розріжу на вісім шматочків. Щоб ви могли насолодитися нею якнайдовше. Почекайте. Один, два, три, чотири. На вісім шматочків. Все. Дякую. Нема за що. Так, день три. А, я використав більше, чим заробив через того бомжика. Це погано. Тобто загальний прибуток десять доларів. десять гривень дев'ять копійок. Нічого собі. Там була якась довбана реклама непонятна. Сосисочки. Давай купимо за двадцять доларів. Так, я думаю, на цьому все. Топ. Не бійтеся слідкувати своїми мріями, пекарю. Ми віримо у вас з Міжнародним жіночим днем. О, справді, з міжнародним днем жіночим днем, який уже був раніше. Ага, ага, ага. Так, на цьому, думаю, все. Будемо закінчувати. Е, не забувай. Точно! Уже з текстиком треба прощатися, а не вітатися. Ця серія буде коротенька, вона просто пробна. Якщо не сподобається все, все буде залежати від ваших переглядів. Якщо переглядів буде нормально, десь е, до п'ятнадцяти переглядів буде, то нормально. Якщо буде п'ятнадцять плюс, то, звісно, я ще буду записувати відео. А якщо менше десяти, то подумаю. А якщо взагалі менше семи, то все. Не знаю, що буде. Це буде одна єдина серія, значить. Надію, що не одна єдина, бо мені гра подобається, вона така кайфова, розслабляюча. Мабуть, буду грати без музички, бо мені страшно, що вона це може бути ліцензійною, а я не вмію так робити, щоб е, музику, типу, під час монтажу, щоб я музику прибрав, а голос мій залишився. Значить, донатьте на зе ес у, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до побачення! До наступної серії.